Укотре цей грудень сміється над нами, зануривши глицю в сльотавий потік, ялинковий цвинтар волушить гілками, мов хоче зловити згасаючий рік. Хай зійде над містом звізда, і потому, простивши людині сподіяний гріх, заплаче ялинка, бо хтось невідомий її самоті покладе на поріг. І двері народять притишений стогін, і шукатимуть очі у темряві те, що робить живою порожню дорогу, а може, снігами усе замете.
Розвели нас дороги похмурі, і нема й жалю й гіркоти, тільки часом у тихій зажурі випливаєш із-за обрію ти. Тільки часом у многоголоссі, в суєті поїздів і авто сполохне твоє біле волосся, сірі очі і каре пальто.
Я жінка, річка, річечка, ріка, і доля моя поміж берегами. 100 000 літ печаль моя гірка, близька в змістовній дійсності до драми. Та в щасті я, мов сонячна блакить, і світ мені стає до болю юним, і народження життя балакотить, оновлення озвучуючи струни. Беру наснагу я з каріатид, і дух мій Боже неба підпирає. Могутності такої більше немає, ані в рівняннях, ні в здобутку цифр. Мені ніяк не заховатись в скит у лютий час свавілля й небезпеки. Я твій життєвий геральдичний щит з крильми лелеки.
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві, злі. Сьогодні все для тебе: озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба. Гляди ж, не пропусти. Бо ти ж на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Умиюся рано в потоці, вода в нім шумна, крижана, сорока свій голос відточить: чия ти, чия жона? Я смішно сороці фівкну: ну хто ж тебе, немовля? Я тут не жона, я дівка, я дівчинка, немовля. Тут вітер мене колише під сонні якісь слова, трава мені губи лиже, пугиче мені сова. І голос сорока стратить, базарний такий кунтуш, а цей інцидент загладить павич, мій веселий муж.
Дитина хоче розвиватися, дорослі не хочуть змінюватися. Може, й так. Я тобі скажу, що відчуваю. Він трохи нахилився до мене й заговорив тоном довірливої бесіди.
Коли людина не хоче розвиватися, вона потроху починає вмирати. Я ковтнув слину. Катрін закашляла, на вулиці скрикнула якась пташка. Я зрозумів одну річ, яка мене непокоїть.
Доки тебе стереже твоя спрага, доки тебе тримається віра, сонце рухається з точністю птаха, і час підбирається з обережністю звіра. Вітчизни пізня вокзальна облава, теплі руки й грудневі дороги, країна болить, як перебита лапа, щеняти, що виривається з нічної облоги. Виривайся, виривайся з ночі й туману, вигризай зневіру та безнадію. Я потім лікуватиму твою рану, наскільки встигну, наскільки зумію. Я потім зрозумію, потім побачу, коли слідом за тобою вирвусь, всю цю твою безпритульність псячу, всю цю твою дитячу вірність. Лишай ні з чим їхню підлу варту, оминай розставлені вміло пастки. Варто битись і підводитись варто, якщо потому й доведеться впасти. Зірки мають виснути над тобою або розриватись, як ручні гранати. Серце має заливатися кров'ю і переганяти, і переганяти. Кості мають міцно зростатись, шрами повинні додавати злості. Щось із тобою повинно статись, що сталося вже і триває досі. Доки ти цим всім живеш і мариш, доки вихоплюєш, доки полюєш, доки ти все це в собі тримаєш, доки ненавидиш, доки любиш.